Відзавтра держава офіційно припиняє контролювати ціни на соціальні продукти. Набирає чинності відповідна постанова Кабміну. Йдеться про борошно, хліб, крупи, молоко, олію та яйця. Їх вартість встановлюватимуть самі виробники. Чи подорожчають тепер ці продукти, з'ясовувала Оксана Іваницька.
Сметана двадцать два, это двадцать четыре кефир.
Тетяна купує молочні продукти в супермаркеті. Каже, як для пенсіонерки задорого. Про подорожчання, зокрема молока, каже й Віктор.
Вот это молоко самое дешевое было. четырнадцать, то есть десять с чем-то. А сейчас четырнадцать, пятнадцать почти.
На молочні продукти, а також хліб, борошно, крупи, цукор, олію, яйця, загалом на сімнадцять груп соціальних харчів уряд відпустив ціни. Рішення ухвалили після експерименту. Фактично їх вартість держава не регулює ще з жовтня, коли запустили пілотний проект. Про його результати розповідає заступник міністра економіки Максим Нефьодов.
Ціни на ті товари, де вони регулюються, зростають на двадцять відсотків швидше, ніж на ті товари, які не регулюються. Результати пілота, вони тільки підтвердили ці дані, я можу їх зачитати. Якщо, наприклад, в дві тисячі п'ятнадцятому році за аналогічний період динаміка цін на продукти харчування була плюс п'ять і чотири відсотки, то в шістнадцятому році плюс чотири і п'ять відсотків. Тобто, тобто вона насправді знизилася.
А те, що, наприклад, у грудні зросла до двадцяти відсотків ціна на молочні продукти, а на яйця до сорока відсотків, Нефьодов пояснює сезонністю. Так, каже, відбувається щороку. Раніше держава могла втрутитися, коли ціна на хліб, молоко, борошно або яйця різко зростала. Також націнка в магазинах не мала перевищувати п'ятнадцять відсотків від ціни виробника. Контролювала це Держпродспоживслужба.
Якщо виробник хотів протягом місяця підвищити ціну більше ніж на один відсоток, він був зобов'язаний задекларувати цю ціну в облдержадміністрації. А для цього він повинен був звернутися до Держпродспоживслужби з відповідними документами.
Тепер це скасували. Отримання ж відповідних висновків було корупційним, розповідає представник виробників молочної продукції Михайло Соколов. Запевняє, ціна на ринку молока від того, що скасували регулювання, не зросте.
Когда оно действовало, оно на самом деле не занижалось, не снижалось, оно приводило к их росту, потому что оно создавало для предприятий дополнительные затраты. Либо это были затраты на взятки, прямо могу сказать, требовали взятки за то, чтобы повышать цену, даже тогда, когда это были совершенно объективные вещи.
Голова Асоціації борошномелів України теж каже, борошно може зрости в ціні лише через ринковий фактор.
Для цього можуть бути тільки об'єктивні причини. От. В першу чергу вони зв'язані з тим, з тим, що в собівартості борошна дев'яносто-дев'яносто два відсотки – це ціна пшениці. При тому, що врожай в цьому році десь на півтора-два мільйони пшениці буде менше вирощено, чим в минулому році.
У Міністерстві економіки кажуть, ринок зараз насичений, тому відміна держконтролю за цінами до їх підвищення не призведе. Навпаки, очікують, що конкуренція зросте, а ціни знизяться. У разі ж зловживань виробників у ситуацію може втрутитися антимонопольний комітет. Оксана Іваницька, Роман Міхеєв, Олександра Євдокимова, Іван Пономарьов. Новини на Першому.